Привіт, малючки! Поговоримо про Фіделя Кастро. Ви вже знайомі з Кастро, чи не так? Диктатор Куби протягом усієї другої половини ХХ століття, головний лиходій Карибської кризи, ну знаєте. Так чи інакше, цей хлопчик любив три речі: Кубу, комунізм і, господи праведний, як же халамидник любив молочку. Так, ви почули правильно, всемогутній диктатор ядерної Куби був одержимий усім, що хоч трохи пов'язано з секретами молочних залоз. Я накалякав невелику шкалу, яку прозвав драбина любителя лактози. На дні ми маємо молочників, наступний Скрябін, далі Кістяк, на черзі голодуюче немовля і на самій вершині молокосос Фідель. Сьогодні я повідаю вам декілька справжніх історій, які продемонструють його схибленість. Тож перше, це навіть не історія, а просто факт. Проте, зважаючи на декілька джерел, Кастро був знаний за здатність з'їсти 18 кульок морозива на десерт. Це більше ніж півкіло. Якщо вас це не вразило, то підіть спробуйте. Щодо мене, то я ледве зміг впихнути в себе півтора великих стаканчика на голодний шлунок, але Кастро робив це поверх повноцінної їди. Але все йде ще глибше. Будучи таким цінителем морозива, Кастро замовив побудову лавки з морозивом, але це не звичайний кіоск, навіть не близько. Він збудував єбейший комплекс, що займав цілий міський квартал. Також цей шматок сучасної архітектури сильно контрастував з навколишніми нетрами, і все в ім'я морозива. Це місто зветься Копелія, і воно досі функціонує. Саме собою одержимість Кастро пішла далеко за рамки особистого задоволення. Молочка була настільки важлива для нього, що він знайшов власний молочний шлях дипломатії. Одного разу французький дипломат зробив візит, тож Кастро притягнув трохи кубинського сиру, а саме камамберу, яким славиться Франція. Француз відреагував. Але перед цим я додав номер карти і посилання на банку внизу для добродіїв. Ці гроші підуть на найголовніше, а саме воду і їжу для автора. Плюс ваша згадка в відео. Всім дякую.
Ех, непогано, він майже такий же смачний, як французький.
<laughs> Спробуй ще раз, думаю, ти заціниш його навіть більше за французький.
Добренько, але це вже занадто.
Перепрошую, ти щойно зневажив мій сир у моєму домі на моєму острові?
Хі-хі, маю на увазі, він хороший, просто французький смачніше.
Можливо, якби ви, жабоїди їбані, іноді милися, то могли б відчути смак сиру, а не власного гамна.
Слухай, у вас сигари, у нас сир. Змирись із цим.
Добре!
От мудак, чудовий сир.
Я лиш трохи перефразував, але ця зустріч, по суті, пройшла саме так. Тож на цьому моменті очевидно, що молочка має величезну цінність для Кастро. Найбільше винятково ця пристрасть відобразилася на його лідерстві. А вже ж, маючи цілу націю у своєму розпорядженні, Кастро доклав усі зусилля, аби зміцнити молочну індустрію Куби. Але була одна проблемка. На Кубі побудували всього дві породи корів – Ларейна та зебу. Ларейна розповсюдилися із днів, коли Іспанія керувала Кубою, а зебу походять із Індії.
Обидві породи чудово адаптувалися до кубинських умов, випрацювали толерантність до спеки, проте вони виробляли мізерну кількість молока, адже належать до м'ясних порід. Тож Кастро вирішив імпортувати тисячі голштейнів із Канади. Голштейні – це класичні білі в пляму корови, яких, як ми всі знаємо, можна доїти днями, і з чим ці дівчата чудово управляються. Єдина проблемка була в тому, що вони були пристосовані до життя в Канаді, тож коли дівчата потрапили під палюче карибське сонце, це змусило їх стресувати, і вони не стали веселими корівками в будь-якому можливому значенні. Як результат, імпортні корівки досі не давали достатньо молока, щоб задовольнити власні потреби. На цьому моменті ваша звичайна молочна королева уже б давно вмила руки, але Кастро вище за це. Він молочний диктатор. Тож Фідель замовив будівництво гігантського кондиціонерного комплексу з єдиною метою – створити комфортні умови для голштейнів. І це трохи допомогло, проте вони досі були пригнічені і не досягали їх природнього рівня. Як ви можете уявити, клімат-контроль цілого комплексу – це дуже дорого, тож Кастро був змушений закинути цей проєкт. Але так само, як космонавт, Фідель впевнено прокладав дорогу до власного молочного шляху. Він зібрав команду вчених і фермерів та скерував їх спарувати зебу та голштейнів, щоб створити термостійку, гіпермолочну суперкорову. Проте спроби спарувати в більшості приводили до фіаску, не створюючи молочний завод, якого так хотів Кастро. Але був один виняток. За програмою Кастро народилася єдина особина, що поєднала собі все найкраще. Корову прозвали Убре Бланка, з іспанської «біле вим'я», і вона била всі молочні світові рекорди, продукуючи по 110 літрів на день. Це більше 29 повних галонів. Годі й казати, Кастро був у абсолютному екстазі з цього єдиного успіху. Сказати, що він був на сьомому небі, буде применшенням. Він покоряв глибини космосу. Індуси нервово курили в сторонці від рівня поклоніння коровам, який показав Кастро. Щоденні оновлення стосовно здоров'я та продуктивності Убре Бланки виходили в кубинській національній газеті, і коли вона померла в 1985-му, Кастро замовив гігантську мармурову статую в її честь. Він також доручив ученим зібрати зразки тканин і яйцеклітин, аби зберегти її ДНК. Після смерті Убре Бланки плани Кастро на молочну індустрію стали ще більш відчайдушними та безглуздими. Наступний шматок заснований на справжній розмові, яку Фідель мав із командою науковців у 1987-му. Добренько, хлопчики, послухайте на сюди. А якщо ми зробимо корів розміром із собаку, щоб вони могли жити у будинках людей?
Фідель, думаю, таке не спрацює.
Ні-ні-ні, це спрацює, лише треба виростити траву в наших домівках.
Ти не можеш казати це серйозно.
Ей, треба просто додати трохи флюоресцентного світла і бам! Маленьке пасовисько для вашої собакорівки.
Ти їбаний псих.
Очевидно, що нічого не вийшло з цієї ідеї, кубинська молочна індустрія досі борсається в цьому, на жаль. Тож так, якщо у вас досі не сформувалася картина в голові, чувак любив молоко, уявіть його на народженні онука. Ах, який маленький пиріжечок. Фідель, є дещо, що ми маємо вам сказати. Ваш онук, він має алергію на лактозу.
Підготуйте штурмові загони. Так чи інакше, є ще багато історій, пов'язаних із його маленьким захопленням, як той випадок, коли ЦРУ намагалась отруїти його мілкшейк, тож я вирішив висвітлити саме декілька найбільших із них. Як би там не було, це все на сьогодні. До наступних зустрічей, я сем о'нелла і дякую за перегляд. Якщо саме ви дуже хочете мене підтримати, пожаліти мій голос і у вас є гроші, яких у мене, якщо чесно, немає, то я залишу свій номер карти знизу. Ще раз дякую.